Мотоциклетний клуб «Сталевий дракон», як завжди, на День молоді робить пробіг. Ми це робимо для того, щоб десь показати, що є мотоцикл, що це не просто для того, щоб на ньому їздити за хлібом або щоб він стояв в гаражі. Ми робимо для того, щоб молодь до нас підходила, запитувала, ми щось розповідаємо. Просто як свято, колона мотоциклів по городу, по місту, не щодня таке буває.
А до мотоцикла треба относитися як до своєї девушки. Ухаживать постійно, дивитися, чому там щось не болить. Смазувати все, масло міняти, заправляти хорошим бензином. Ну, я думаю, якщо є дівчина, на неї грошей не шкода. Ну, це задоволення. Є ж різні класи. Є дешевші, є дорожчі.
Андрюша, цьому дядьку обов'язково.